Доброго дня. Е, Давайте сьогодні подивимось таке питання. <clears throat> Чи буде підписана е, земельна угода між Трампом та Володимиром Зеленським? І що е, для, і що для України, яка буде для України вигода з цього? Чим це допоможе Україні? Зараз побачимо. Чи буде підписана земельна угода між Трампом та Володимиром Зеленським? Так, давайте подивимось. Так, перша карта. Так, шістка кубків. Друга карта. Башня перевернута. Третя карта. Справедливість. Четверта карта. Четвірка пентаклів перевернута. І п'ята карта. П'ятірка кубків. Давайте подивимось, що нам кажуть карти. Перша карта <clears throat> шістка кубків. Вона каже про якесь минуле, ностальгію, повернення до старих відносин. Що е, це означає, що раніше між Україною та С Ш А були якісь домовленості. От. Карта вежа перевернута. Це карта говорить про уникнення катастрофи, про якісь можливі великі, про уникнення від великого потрясіння. От. Вона говорить про те, що ситуація стосовно буде розглядатися, розглядатися ситуація стосовно земельної угоди. От. І ну, вона буде дуже важкою. Наступна карта справедливість. А, ну, ця карта говорить про юридичні якісь е, питання, е, що ця угода земельна буде розглядатися на рівні закону.
Так, наступна карта. Четвірка пентаклів перевернута. Ця карта говорить про втрату контролю. Втрату контролю, про фінансові труднощі, якісь неста... про якусь нестабільність. Вона говорить про те, що одна зі сторін, або Україна, або США, не буде готова до фінансових зобов'язань. Ну, не дуже ця земельна угода вигідна для одної з сторін. Так. І наступна карта – це п'ятірка кубків. Це карта про розчарування, втрати, але не повний крах. Так. <clears throat> Все ж таки, одна зі сторін буде залишитися незадоволеною. От, незадоволеною стосовно цієї земельної угоди. І з цього всього можна зробити висновок, що підписання угоди, вер, ймовірність, ймовірність підписання угоди дуже низька. Що перемовини так, так, дійсно вони можуть відбутися, от, але вони не принесуть очікуваних результатів. От. Якісь будуть перешкоди при підписанні цієї угоди, вона буде дуже розглядатися довго, розчарування. Ну, ймовірність підписання дуже низька. Але вона є.